Добрий ранок, люба Україна. Зараз вийшла на фарбування волосся. Колись в молодості мені бабуся моя казала, навіщо ти так багато фарбуєш волосся? Мені так було це цікаво, щось новеньке. А зараз я би з задоволенням його не фарбувала. Но вже по-іншому не можна, тому що багато сивого волосся. Це я до, а це вже після. Є різниця. Прийшла в стоматологію. Сьогодні буду вставляти собі зуби. Сподіваюсь, що все пройде добре. Я вже з новими зубами. Все мені сподобалось, як мені вставили. Вроді би і зуби у мене були непогані в моєму там дитинстві, молодості. Якось так сталося, то лі лікарі були не дуже кваліфіковані, що їм було простіше виривати зуби, ніж лікувати їх. Ну, то лі час був такий, що не завжди вчасно зверталась до лікарів. Тому так сталося, ну, слава Богу, що є можливість <laughs> вставити зуби і не бути беззубою.